Доброго ранку, доброї днини. Щиро вітаю кожну дитину. Доброго ранку всім побажаю, доброго ранку усіх привітаю. Доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Сьогодні, діти, на занятті ми поговоримо з вами про правила етикету. Що ж таке етикет? Етикет – це збірка правил поведінки в різних обставинах, в громадському місці, за столом, в гостях, на майданчику, в транспорті, у природі. Вони прості і зрозумілі. Головне, завжди і всюди треба поводитись так, як би ти хотів, щоб поводились з тобою. А навіщо ж потрібно виконувати ці правила? Напевно, щоб бути вічливим, чемним, щоб з тобою було приємно спілкуватись і дружити. Одне з правил етикету говорить про те, що виховані люди завжди вітаються при зустрічі. А якими словами вони користуються? Так, добре, привіт, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, бажаю здоров'я та інші. Вітаючись, ми разом з посмішкою ділимось гарним настроєм і даруємо всім маленьку радість. Тому такі слова й називають чарівними. У світі чарівних слів мешкають не лише слова привітання, а й багато вічливих слів. Не одне і не два. Знай і пам'ятайте ці дива слова. В розмову чужу ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Йдемо додому, сьогодні не побачимось і на прощання скажемо до побачення. От такі чарівні слова існують, а ще їх дуже-дуже багато. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Слова вічливості». Давайте розглянемо картинки і подумаємо. Та скажемо, як хлопчику запропонувати бабусі сісти на його місце? Якими словами? Так, сідайте, будь ласка.
Що дівчинка скаже матусі за допомогою? За допомогу? Дякую. За допомогою яких слів хлопчики можуть привітатись? Привіт, добрий ранок, салют та інші. А що ми можемо побажати хлопчику на картинці? Смачного! А що ми скажемо хлопчику, який лягає спати? Ми йому побажаємо на добраніч. А як дівчинка може попросити вибачення у хлопчика? Вибач мені, будь ласка. Молодці, добре пограли. Діти, а ви любите ходити в гості до своїх друзів або зустрічати їх в себе вдома? А ви знаєте, що існують правила поведінки в гостях? Нічого собі. Прийшовши до когось в гості, привітайся з господарем. Якщо ти з кимсь незнайомий, назви своє ім'я. З повагою стався до речей господаря. Не бери без дозволу іграшки, книжки та інші предмети. Запитай, чи можна пограти на комп'ютері або подивитися телевізор. Ідучи додому, подякуй господарям за гостинність та попрощайся. А зараз іще одна гра, яка називається «Так чи ні». Скажіть мені, при зустрічі з друзями треба вітатись? Треба, так. Віте- Вітатись треба з доброзичливою посмішкою? Так. Треба перебивати розмову дорослих? Ні. В гостях в садочку можна ламати іграшки? Ні. Чи можна битися і сваритися з друзями? Ні. Треба ділитися іграшками та смаколиками з друзями? Так. Якщо хочеш приєднатися до гри, не треба питати дозволу у друзів. Ні, обов'язково треба питати дозвіл. Коли йдеш додому, треба попрощатися з друзями і дорослими. Так чи ні? Так. Молодці, діти. Давайте згадаємо, про що ж ми сьогодні говорили на занятті.
Ми сьогодні з вами говорили про етикет. Що ж таке етикет, згадаємо? Це правила поведінки в різних обставинах, в громадському місці, за столом, в гостях, на майданчику, в транспорті, в природі. А які вічливі слова ви знаєте? От подивіться, яких багато. Будь ласка, до зустрічі, добрий день, вибачте, доброго ранку та багато інших. А чому такі слова називають чарівними? Бо ми разом з посмішкою завжди ділимось гарним настроєм і даруємо всім маленьку радість. Діти, ми згадали про деякі правила етикету, тож будьте чемними та вихованими. Завершуючи нашу розмову, я скажу вам чарівні слова. Дарую, дякую вам, малята, що ви були такими уважними і кмітливими. Будь ласка, будьте завжди чемними. Молодці! До зустрічі! Дякую за увагу!